Привіт, друже! Ти на каналі hotabychwot. В цьому відео дивимось просто бомбезний бій на батчаті 25 тонн. Топова десятка французька, більш ніж впевнений, що ви і так всі знаєте, що це за танк. Тим більше, можливо, хтось навіть і не знає, і озвучу це, не так багато часу пройшло з того моменту, як його апнули.
Є ціль.
Апнули — це мається на увазі такі самі помітніші, там трішки багато всього апали, всього потрішечки, скажу так, але саме головне — це стабілізація та снарядики. Снарядиків у нас було в боєкомплекті 30 штук. Це 100% було 30 штук, бо тому що я завжди возив 20 підкаліберів, 10 кумулятивів, от із-за цього я запам'ятав.
Ось воно.
Зараз у нас уже 50 снарядиків возить наш танчик, це досить непогано. Ну, по комфортності стрільби я відразу скажу, от, ну, таке буває. Ну, так, бувають такі бої, що залітає. От відразу кажу, буває таке, що просто тупо не дає. От, як би там не було, але це просто такі реалії.
Товстошкіра скотина.
Так, ружка. Зараз три снарядика віддали, от мені здається, третім все ж таки зайшло. Обов'язково, ну, подивимося в післябойовій статистиці на це. І, як зазвичай, ми зараз подивимося більш докладніше по бою. Дивимося спочатку, хто у нас сьогодні грає. Такий трішечки дивний нікнейм, дуже довгий такий, так, J3, J3, Подака Gaming. От якось так звучить нікнейм нашого автора реплею. Він грає на піщаній річці, це зустрічний бій, кидає до 9 рівнів по 2 артилерії в команді та по 3 ПТСАУ. Так, скільки у нас легких танків? 2. ЕБР 105 та Ружка 251, це в команді противника.
А, так!
Так що от якось будемо так відігравати.
Непогано. Демасковано.
Зараз от перший барабанчик, от я скажу так, ну трішечки такий собі, от ви самі це все бачили.
Є попадання.
От зараз офіційно зареєстровано у нас тільки 386 завданої шкоди по команді противника. Маємо надію, що ще хоча б один зайшов. Блайндик по ружці. Ми ж там збили йому гусеницю. Так що от будемо, ще раз повторюся, дивитися після бойовій статистиці.
Танк виявлено.
0-3 рахунок, самі розумієте, чим це пахне, вже 1-3. Одного противника наші союзники вже забрали, так і ружка, подивіться, скільки в неї хітпонтів. 99 хпшок у неї є. Ну, можливо, я не помітив на протязі бою, відколи я озвучив наш сетапчик, я не помітив, чи ружка світилася, чи ми давали якісь блайндшотики. Так, і що ж, перший зайшов, другий, на жаль, не заходить.
Є пробиття. От зараза паса.
Так, третій зайшов, ми зараз працюємо на підкалібрах, зараз будемо освіжувати обов'язково пам'ять свою по пробиттю.
Жертва підкошена.
100% у нас забирає підкалібр 390.
Здобич поранена.
Так, 5 снарядиків по 390 забирає кожен. 259 мм пробиває броні стандартний підкалібр, 1645 метрів за секунду літають наші підкалібри.
Непогано, непогано так. Кумулятиви 390 також забирає снарядик один за постріл та 330 мм пробиває броні. 902 метри за секунду тільки літають зі швидкістю такою низенькою наші кумулятивчики. Ну, але цей танк по більшій частині, ну, принаймні до цього апа був отакий. Отака задумка. Заїхав бортик, бажано поставив його на гусеницю і просто віддав барабанчик. Всі 5 снарядів віддав, і в переважній більшості ти забираєш танк. Ну, дев'ятку це точно ти забираєш абсолютно будь-яку. Ну, окрім Type 4 Heavy, можливо, Маушина якогось, якщо він буде на боновому закалюванні, то ми не заберемо. Так, це вже третій барабанчик. У нас вже перезавантажився, 4-8 рахунок. Зараз ми знову маємо підкалібери. І що ж, бочаток світиться, але, ну от я казав, от раз дає, залітає, раз дає, не залітає. 1957 ми напулькали. І подивіться на цей страшний рахунок. 4-10 рахунок. Це просто страшнющий рахунок. Ми програємо <laughs> рівно в два рази. Ми програємо по хпшках на команду. Я не знаю, як це витягувати. От ви подивіться, вже більш ніж у два рази ми програємо по хпшках. Подивіться, у нас залишається не цілих 5к хпшок на нашу союзну команду. От по більшій частині хпшки залишаються тільки в нашого автора реплею. Тільки три союзника наших залишаються, є Phase One, Вафля, так, от хтось має ще недокатані бої, так, Конвей, і все, і ми. І от якось треба буде тягнути оцей бій. Так, четвертий барабанчик під калібрів уже підійшов до кінця. Так, ми вже перезавантажили, маємо 5 снарядиків, треба будь-кого забирати. Так, АБР пішов, так, мінус, чудово. Т-110-4 знову заходить, чудово. Ну, трішечки є таких ворожин, таких шотних, якщо б їх позабирати, було б чудово. Боже, як зараз залітає, ви бачили? От зараз тут дуже величезні проблеми, до речі, я скажу, в бачата з підніманням гармати доверху. Це УГН називається, якщо я, звичайно, не помиляюся. Якщо помиляюся, то мене хтось поправить в коментарях, якщо не полінується. І так, два снарядика, знову заходить Т-110-4 і другий віддаємо, невідомо чи зайшов.
Та коли що сандалі загубив.
Знову ж таки, будемо дивитися після бойову статистику. Оця ружка, от така набридлива. Подивіться, їздить туди-сюди, не дає просто нашим союзникам виживати в цьому бою і нашому автору реплею також. Просто не дає виживати. Чудово розумію, що зараз може хтось об'їжджати з іншої сторони, або, можливо, наш автор реплею задумав самому об'їхати. От зараз побачимо. Так, вже підходить черговий барабанчик.
Ми їдемо. Так, їдемо трішечки пришвидшимо, дорогоцінний час не буду ваш займати. Так, зараз нічого такого не відбувається, ми зараз просто об'їжджаємо з іншої сторони. Можливо, хтось буде помилятися, буде зверху, зараз побачимо. До речі, так, хотів сказати, що ще Мінотавро не світився, і відразу Мінотавро підсвітився і забрав нашого конвея. Так, Т-110-4, чоловіче, ти ще й стоїш на гусениці.
А ось має.
Так, другий зайшов.
Ми як корел.
Так, третій. Подивіться, як чудово, ще й вилітає Альфа 409.
Знищено.
Ми забрали його за три шотика. Це просто на голову не натягни. От в цій ситуації нам пофартило. На бачаті, щоб ми <laughs> всі три снарядика віддали повністю реалізовані. Так, це трішки величезна рідкість. От як би там не звучало по тавтології, але воно так і є. І так, 5К у нас в кишені. Їдемо, можливо, зараз виріжемо ворожу артилерію. Це Батчат та ГВС-100. Злюща артилерія зараз, ну, до речі, жодного пострілу, якщо я не помиляюся, можу і помилятися, можливо, я вже забув або не помітив, навіть і не віддала жодного снарядика по нам.
Ворог на горизонті.
Так, ми взірвали боєукладку Батчату 440.
Квиток в ангар отримав. Нас засікли.
Ну, на жаль, трішечки малувато в нього було, так, і ГВС-100 злющий огризається.
Ворог виявлено для команди. На ходу відкови
Так, ну, зараз ми, чоловіче, тебе будемо забирати.
Заряджай. Ще разок йому дам.
Так, і так, дві артилерії ми мінуснули, 6К у нас майже в кишені.
Доплигався?
Ну, звичайно, офіційних. Можливо, були блайндшотики, ще раз повторюся. 5 танків ми знищили, залишились ми одні проти трьох. Я не помітив, одні проти скількох ми залишалися, можливо, одні проти 5 або 6 танків. Мені здається, одні проти 5. Якщо одні проти 5, і якимось чином нам вдасться здолати оцих три противника, а, до речі, у них майже 4К хпшок на команду, то це буде медаль Колобанова та медаль Редлі Уолтерса за 8 знищених танків. І так, до речі, ще одне, підкреслюю свою увагу, на тому, що у нас залишалося 3 підкалібри, ви бачите? І наш автореплею не перезавантажував підкалібри, бо тому що їх тільки 3 штуки, а відразу сам перекинув на кумулятивчики, бо тому що він дуже-дуже дивиться от, на протязі бою, на снарядики, на все. Оце, мені здається, це якийсь дуже грамотний гравець. Ну, судячи по тому, якщо він витягне, то значить це дійсно грамотний гравець. І так, що ж, знайшли ми Мінотавра, він фуловий, 2К, 2К, 2100 хітпонтів в нього є, боже.
З'явився. Та якісь снаряди не ті.
Ружка і Мінотавро, подивіться, знову ружка.
Тягни запаску.
От який це хлопчина такий набридливий.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Подивіться, от у нього 99 хітпонтів було майже від самого початку бою залишилось, і він нам просто не дає жити.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Так, <laughs> засів на нас.
Ось вона,
Ну зараз, на щастя нам, а на жаль, йому не залітає по нам.
У нас тільки 760 хпшок залишається. От якщо ружка дасть пробиття, Мінотавро нас забере. Ще невідомо, де Т-30 знаходиться. Так, а ось і Т-30.
Є ціль.
Так, у нас кумулятивчики.
Ми як на долоні.
Ой-ой-ой, ви бачили, що це було?
Молодцяга!
Т-30 нас не пробив.
А ось май.
Т-30 нас не пробив. Оце я розумію фарт. Ну, без фарту не буває отаких боїв, як би там не було. Беремо на автоприціл.
Ціль втрачена.
До речі, зараз теж могло не залетіти по ружці.
Ще один мінус.
Ще раз підкреслюю вашу увагу і свою на тому, що у нас кумулятиви літають тільки з 900 метрів за секунду. Тобто, якщо могло і не полетіти.
Ось.
От буває таке дуже часто, у мене таке було неодноразово, далеко неодноразово.
Тікаймо звідси.
Зараз другий раз нам уже пощастило. І так, Т-30 нас зараз виявив. Ми зараз їдемо з іншої сторони, нам зараз треба якось збивати базу. 3,5 хвилини береться база одним танком в зустрічному бою. От 3,5 хвилини просто стояти АФК на базі, нічого не робити. Я не знаю, от як гравець на Мінотавро може це робити. Або Т-30 хоча б, якщо б був ще приїхав, та допоміг йому брати базу. Ну 3,5 хвилини я просто б не вистояв. Я б краще злився, але вже б кудись поїхав.
Ось вона, ворожа сила.
І так, виявили ми Мінотавро, збили ми базу, чудово, 73% бази ми збиваємо.
Навідник орел. Та що ж ти зробиш?
Зараз важкенько його буде пробивати, адже у нас кумулятиви.
Дуже добре, пробили.
Так, в НЛДшку.
Повторимо.
Не залітаємо, зараз викопали грядку. І останнім снарядиком ми його пробиваємо якимось чином в ЛДшку.
Дуже добре. Пробили. Повторимо.
Ну, чудово, 8100 напулькано, 161 асистика, і подивіться, у нас заблоковано бронею 750. Оцей постріл від Т-30, у нього топова гармата стояла на 750. Ну, от якось так. 6 танків знищили, залишились проти двох злющих ПТСАУ, Т-30 та Мінотавро. Їдемо з іншої сторони, Т-30, подивіться, де він стоїть.
Пильнуйте як слід. От скотина, яке зять.
Нам, я так розумію, зараз знову щастить, що він дивився не в нашу сторону. І що? Він жодного пострілу ще не зробив, так і помиляється. Ну це дуже грубезна помилка у виконанні ворожого Т-30. Ми просто його зараз будемо знищувати, бо тому що він зараз просто стоїть на відкритій місцевості.
Тримай ще! Сподобалось? Є попадання.
Так, що ми і зробили?
Нема холєри.
Так, знову пощастило в цій ситуації. Ну, це недосвідченість ворожого Т-30, це 100%. Тим, що він от, не відразу нас помітив. От, не знаю, от якось так. Ну, отакі у нас вареники. Так, менше ніж 3 хвилини залишається до кінця бою, і Мінотавр з'їжджає з бази. Невже він вирішив все ж таки додавити нашого бачата? Ми для нього двохшотні, тобто два снарядика йому треба, щоб нас забрати. Якщо я не помиляюся, в нього гармата стоїть або на 490, або на 560. От можу помилятися, мені здається, 490. Можливо, знову ж таки, хтось мене поправить в коментарях. Так, але У нас 2,73, якщо я не помиляюся, знову ж таки, КД всередині між барабаном, між снарядиками всередині барабана, перепрошую, а у нього 8 секунд всередині барабана. От.
От скотина яке гаряче, та сюди, мудило.
Так, ну ми можемо одну прийняти, так, я думаю. Так, що ми і робимо? Приймаємо, 588 вилітає, так, і треба його пробувати кожним шотиком, кумулятивчиком.
Рацію вкрали, діставай мобіль. Як ніж у масло.
Ну, заїжджаємо просто йому в задницю, так, і з легкістю його забираємо.
А ось маєш. Прогава. Натовкли одному пику.
Ну що, шикарний бій, звичайно, з везінням, як без нього. Майстра, звичайно, здобуваємо, медаль Колобанова, медаль Паскучі, Редлі Уолтерс, основний калібр, танкіст, снайпер, захисник та воїн. Але саме головне 10 628. Ми напулькали завданої шкоди, 8 танків ми знищили, 1724 чистого досвіду ми здобули, та ще й пішли в плюс преміум аккаунту майже на 6К срібла. От відразу скажу, от я обіцяв проаналізувати, чи ми дали блайнд шотики. Так, все ж таки зайшов по ручці один шотик, який я помітив, та один шотик по Д-110А4, бо тому що ми один дали йому в бортик снарядик, а потім за три його забрали. Тобто 5 снарядиків сумарно я нарахував. Тож, дякую всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.